Від створення світу воля Божа полягала у тому, щоб люди жили цілісними у дусі, душі і тілі. Його воля для вас не змінилась. Ба більше, Біблія наповнена обітницями про ваше зцілення. Візьміть обітницю про зцілення і прийміть своє зцілення. Це завжди воля Божа. 103-й псалом допоможе вам проголошувати Слово Боже, де би ви не були. Зрозумійте, що зцілення – це обітниця, яка походить з життєвої сили самого Бога. Коли Ісус переміг прокляття і був воскрешений життям Воскресіння, Він зробив так, щоб ця життєва сила текла від Отця до вас. Коли Він заплатив за ваше спасіння, тоді ж Він заплатив і за ваше фізичне зцілення. Отримайте перемогу над будь-якою хворобою і живіть у божественному здоров'ї. Живіть Божими обітницями про зцілення, змінюйтесь і оновлюйтесь у дусі, душі й тілі. Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це Його воля, щоб ви були зцілені. Ухопіться за Божий план для вашого зцілення, збудовуйте свою віру і прийміть ваше зцілення і цілісність вже сьогодні.
Ми дуже раді, що ви приєднались до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це моя дружина, пастор Террі Копленд Пірсонс.
Завтра я тебе представлю.
Ти це зробиш.
Я це зроблю.
Це буде дуже мило з твого боку.
Якщо ти будеш добре поводитись цілий день, це буде дуже гарне представлення.
Мені краще поводитись добре.
Добре.
Ми раді. Ти хочеш щось сказати?
Так, я хотіла.
Гаразд, давай.
Мені подобається, що ти сказав, що ми дуже раді, що ви приєднались до нас, і це дійсно правда. І мені дуже хотілося сказати вам про це. І я сподіваюсь, що ми принаймні спробуємо донести до вас, які ви важливі для нас, і як ви завжди у наших думках, як ми бажаємо донести до вас Боже благословення, Його милість, Його співчуття, Його любов. Ми хочемо донести це до вас. Тому, коли ви під'єднуєтесь, це робить нас такими щасливими, бо це ще одна можливість поділитись з вами тим, що Господь був таким добрим, щоб показати нам.
Так.
Ви скажете: пастор Террі, ви не знаєте, що я сиджу тут.
Так.
І так, і ні. Я не знаю вашого імені. Можливо, ми ніколи не зустрічались, але Дух Святий знає вас. І завдяки цьому у нас є зв'язок.
В цьому і полягає вся краса тіла Христа. Ми божественно з'єднані. І тому у Біблії говориться, коли одному боляче, боляче всім нам, коли один радіє, радіємо всі ми. Є таке відчуття, чи не так?
Так, так.
Ти це відчуваєш.
Відчуваю.
Ти просто відчуваєш людей, які там з іншого боку екрану.
Так. Так.
Ми знаємо, що вони там. Бог знає, що вони там, і Він має слово для вас сьогодні.
Так.
І це Він сказав вам приєднатись до цієї передачі сьогодні і до кінця тижня, коли ми будемо говорити про 5 днів зцілення.
Так. 10 днів зцілення – це те, про що ми говоримо. І всі тези, за якими ми тут рухаємось, досяжні для вас на нашому сайті kcm.org.ua у розділі «Медіа». Ви можете завантажити їх і користуватися ними, проповідувати з них і досліджувати їх. І якщо ви прагнете отримати зцілення, то це дуже сильний спосіб. Термін «повне занурення» – це те, про що ми говорили раніше. Ви занурюєте себе. Це означає занурити себе в слово про зцілення. І коли ви це робите, це впливає на ваше фізичне тіло. І ми хотіли зробити ці тези досяжними для вас, бо в них є всі місця Писання, всі ці думки, які ми викладаємо тут, щоб ви могли ними користуватися. Вони є на нашому сайті kcm.org.ua у розділі «Медіа». І сьогодні ми почнемо розмову
Beginning today <clears throat> talking from the 103rd Psalm.
з 103-го псалма.
Не знаю, чи є він найулюбленішим, але він точно один з моїх улюблених.
Yeah.
Він один з тих, які ми говоримо один одному дуже часто.
Так, так, так,
Ми часто його цитуємо.
так.
І навіть перед їжею. Ми часто починаємо проголошувати його, коли молимось за їжу. І це справді хороший псалом для практичного застосування.
Yep, exactly.
Так, вірно.
So Psalm 103, starting at verse 1.
Отже, 103-й псалом, починаючи з першого вірша.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
«Благослови, душе моя, Господа, і вся утроба моя святе ім'я Його».
Bless his holy name.
Яке чудове місце Писання!
What a scripture that is. What a verse, one verse is so powerful that,
Який вірш! Лише один цей вірш такий сильний.
Я думаю, тобі варто прочитати перші 4-5 віршів.
yeah,
Так.
Ті, які ми завжди
А
and then go back.
проголошуємо.
потім повернутись?
Yeah, okay.
Так, гаразд.
Прочитай їх повністю. Це буде повна картина.
All right. Psalm 103, verse 1 and 2.
Гаразд. 103-й псалом, перший вірш, дубль 2.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
«Благослови, душе моя, Господа, і вся утроба моя святе ім'я Його.
Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all thine iniquities, who heals all thy diseases, who redeems thy life from destruction, who crowns thee with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagles.
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай про всі добродійства Його. Він прощає всі переступи твої, зціляє всі твої недуги, звільняє від могили життя твоє, коронує тебе милістю та щедротами, насичує добром бажання твоє, оновлюється, немов у орла, юність твоя».
What a scripture that is.
Яке чудове місце Писання!
Який уривок?
<laughs> You know, <clears throat> <clears throat> That first verse,
Перший вірш.
bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
«Благослови, душе моя Господа, і вся утроба моя святе ім'я Його».
Bless his holy name. And I like to say that everything within me is blessed.
І мені подобається говорити, що все, що є всередині мене, благословенне.
Or you could say it this way, everything that is in me blesses the Lord.
Або можна сказати так, все, що є в мені, благословляє Господа. І я вам дещо скажу, я отримав відкриття, я дуже швидко відкрию 150-й псалом.
And I'll tell you something, I got a revelation. <clears throat> And looking over at Psalm 150 really quick here. One time, I accompanied a gentleman to these treatments that he was having, chemotherapy treatments.
Якось я супроводжував одного джентльмена на лікування, яке він проходив, хіміотерапію. І я сидів там, поки він її проходив, і читав йому писання.
And I would sit there as he was doing that, and I would read scripture to him. And I was reading Psalms to him one day, and I read this one.
І одного дня я читав йому псалми і прочитав цей. То був 150-й псалом.
This was Psalm 150. <clears throat> It says, Praise ye the Lord, praise God in his sanctuary, praise him in the firmament of his power, praise him for his mighty acts, praise him according to his excellent greatness, praise him with the sound of the trumpet, praise him with the psaltery and harp, praise him with the timbrel and dance, praise him with the stringed instruments and organs.
Там говориться: «Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його на могутнім Його небозводі, хваліть Його за чини могутні Його, хваліть Його за могутню величність Його, хваліть Його звуком трубним, хваліть Його на арфі та гуслях, хваліть Його на бубні та станцем, хваліть Його на струнах та на органі».
And I stopped at the word organs.
І я зупинився на слові «орган».
And I looked at him and I said, your organs are praising the Lord right now.
Я подивився на нього і сказав: «Ваші органи зараз вихваляють Господа».
Organs. And so I go through this.
Органи. І тому я читаю це так: мої органи благословенні, мій розум благословенний, мої нерви благословенні, мої кістки благословенні, моє серце благословенне, мої очі благословенні, мої вуха благословенні.
My organs are blessed. My mind is blessed. My nerves are blessed. My bones are blessed. My heart is blessed. My eyes are blessed. My ears are blessed. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me.
Благослови, душе моя, Господа, і все, що всередині мене.
У Писанні говориться «благословіть Господа». Що означає благословляти? Є кілька значень слова «благословляти», але одне з них – говорити щось хороше, проголошувати щось хороше про когось чи про щось.
Meanings for bless, but one of them is to say something good about, what to declare something good about, to confer a blessing on someone, to say something good about them with the understanding that what you're saying, your words have power.
Благословляти когось – це означає говорити про нього щось хороше, з розумінням того, що ваші слова мають силу.
It's not just a compliment, but it's an empowerment through words.
Це не просто комплімент, а наділення силою через слова.
And this is bless the Lord.
І тут сказано «благослови Господа».
Say something
Так.
Скажи щось хороше про Господа.
good about the Lord. But the result of that is those that say something good about the Lord, the Lord says something good about you.
Але в результаті, коли ви говорите щось хороше про Господа, Господь говорить щось хороше про вас. Тому, коли ми кажемо «благослови, душе моя Господа», пам'ятаєте місце Писання, це 3 Івана 1:2.
So when we say, bless the Lord, oh my soul. Remember the scripture, 3 John 2, my beloved, I wish that you prosper, be in health, even as your soul prospers.
«Улюблений, молю, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя».
So as we activate our mind, thoughts, our will, our emotions, and all of those parts come together
Тому, коли ми активуємо наш розум, наші думки, нашу волю, наші емоції, і всі ці частини об'єднуються, щоб вимагати від нашої душі свідчи про доброту Господа.
to demand of our soul, you reflect the goodness of the Lord.
Так.
You
Так.
Кажи про Його доброту тим, що ти здорова і зцілена.
speak of his goodness by the fact that you're well and you're healed.
І результатом цього є зцілення і добробут.
And the result of that is healing and wellness.
That's right.
So I
Вірно, так.
Пам'ятаю, як багато років тому у мене було новоутворення на жовчному міхурі.
remember I had a growth on my gallbladder years ago.
And, oh,
І мені казали, вам доведеться його видалити.
do you remember that?
Пам'ятаєш?
It was giving me fits.
Це мене дратувало.
I mean, it causing a lot of havoc and trouble.
Я маю на увазі, що це приносило багато замішання і проблем, і я вже хотіла видалити його.
And so that wanted to take it out and all that sort of business.
Але мій тато сказав мені:
But my dad said to me, he said, Terry, you need to picture Jesus in your gallbladder.
Террі, ти маєш уявити Ісуса у своєму жовчному міхурі.
Picture him in there, and that your gallbladder will testify of the goodness of God.
Уяви його там. І тоді твій жовчний міхур буде свідчити про доброту Божу.
And I began to do that and just
І я почала це робити, просто казала це,
Так.
saying
я казала це.
Так.
it, and picture
Так.
І я уявляла Ісуса у моєму жовчному міхурі.
Jesus alive in my gallbladder. And then the time came, and the Lord told me to get in a prayer line because my dad had one, and I was actually working in television at that time.
І потім прийшов час, і Господь сказав мені вийти вперед для молитви. Мій тато молився за людей, я в той час працювала в телевізійному відділі.
I was backstage, back with the TV truck, ran out there and got in that prayer line.
Я була за сценою в вантажівці з телевізійним обладнанням.
He laid hands on me. I dropped to the ground like a harvest potatoes.
Я вибігла з неї і вийшла вперед для молитви. Тато поклав на мене руки, я впала на підлогу, як мішок з картоплею, і відтоді у мене ніколи не
And I never had any more trouble.
Хвала Богу.
було проблем з жовчним міхурем.
That was it. That ended it.
Все. На цьому все
Praise God that my
Так.
закінчилось, слава Богу.
gallbladder declared
Так.
Мій жовчний міхур звіщав про Божу доброту і отримав зцілення.
the goodness of God and received that healing.
Вірно.
Let's take a look at verse 2.
Давайте подивимось другий вірш.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
«Благослови, душе моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його».
You know, Terry, one of the words in Hebrew for the word benefit is treatments.
Знаєш, Террі, на івриті одне із значень слова «добродійства» – це лікування. Не забувай про все те лікування, яке має для нас Бог.
Forget not all the treatments that God has for us. I really like that.
Мені це дуже подобається.
It also says acts of goodness and services.
Також це означає вчинки доброти і служіння.
In Psalm 84:11, the Lord is the sun and shield.
В Псалмі 84:12 говориться: «Бо сонце та щит Господь Бог.
The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить».
There's a verse too, and I think of the reference right now, but he daily loads us.
Є ще один вірш. Я не пам'ятаю, де саме, але там говориться: «Він щодня навантажує нас добродійствами».
Добродійствами. Так.
There's a load of
Так.
Тобто є цілий набір
benefits. It's like
Так.
добродійств і переваг.
working for a really good company.
Це як працювати у дуже хорошій
Так.
They say, well, what are the
компанії. Люди запитують, які є
Величезні бонуси.
benefits? The
бонуси, які переваги?
Так.
benefits of blessing the Lord.
Переваги благословення Господнього.
He says, don't forget any of them.
Тут говориться, не забувай про жодне з них,
Be mindful of any soul.
Так.
пам'ятай про них.
Think about the benefits.
That's right.
Так.
That's good.
Це чудово. І мені подобається додавати туди, коли я читаю це слово, переваги завіту.
And I like to add in there, oftentimes when I read this, I add the word covenant benefits.
Так, це все
That makes a difference.
The covenant benefits that
змінює.
Переваги завіту, які ми маємо.
we have.
Нам належать ці переваги завіту, вони наші.
These covenant benefits belong to us. They are ours.
І за них була заплачена ціна.
And there was a price that was paid for them. And in that covenant, that connection, that oneness that we have with God, we are walking in the fullness of that covenant benefit, which is healing.
І у цьому завіті, у цьому зв'язку, у цій єдності, яку ми маємо з Богом, ми ходимо в повноті цієї переваги завіту, якою є зцілення.
Healing.
It's wellness,
Зцілення, здоров'я.
Здоров'я, абсолютне здоров'я.
total wellness.
You know, really a lot of the things that we're talking about healing will actually
Багато з того, про що ми говоримо, кажучи про зцілення, допоможе вам
Так.
you stay well instead of get sick and get well.
залишатись здоровими, а не хворіти і одужувати.
That's really what God wants for us,
Бог насправді хоче, щоб ми залишались
Так,
that we
здоровими і не потребували
так.
stay well
зцілення.
Так.
and Not need healing.
Exactly.
Вірно.
Так.
Verse 3, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases.
Третій вірш. Він прощає всі переступи твої, зціляє всі твої недуги. В розширеному перекладі Біблії говориться: Він прощає кожну з твоїх провин, зціляє кожну з твоїх хвороб.
The Amplified Translation says, who forgives every one of all your iniquities, who heals each one of all your diseases.
George, that is so important, I think, because there's been, as Brother Hagin used to say, there's the ditch on each side of the road.
Джордже, це дуже важливо, бо, як казав брат Хейгін, у кожного питання є дві крайнощі.
And one of the ditches is to condemn people with sin over and over and over and over until all your consciousness is your sin.
Одна з них – знову і знову засуджувати людей за гріх, поки у вашій свідомості не буде лише ваш гріх.
That's not God. On the other hand, you can get the idea that sin is irrelevant, matter, oh, he'll forgive you for that, and treat sin as if it has no impact in our life or was inconsequential.
Це не від Бога. З іншого боку, можна думати, що гріх неважливий і не має значення. О, він пробачить мене за це. І ставитись до гріха так, ніби він ніяк не впливає на наше життя чи не має
That's wrong
Так, так.
наслідків.
too.
Це теж неправильно.
And the Bible tells us that when there's sin in our lives, that whether you are thinking about it consciously, your heart and the mind of your spirit are very aware that there is a block between you and the Lord, and it'll get in your way from receiving.
Біблія каже нам, що коли у нашому житті є гріх, то незалежно від того, чи думаєте ви про нього свідомо, ваше серце і розум вашого духа чудово розуміють, що між вами і Господом є перешкода. І гріх буде заважати вам приймати. І Бог зробив все необхідне, щоб гріх не став для вас перешкодою.
So what we have here is God has done all that's necessary to see to it that sin is not a hindrance to you.
Але вам слід робити свою частину роботи. У вас не повинно бути бажання грішити.
But you have to participate with that. You have to
Біблія каже, що ви маєте ненавидіти гріх.
not want sin. You have to hate sin, the Bible says.
Але водночас, коли ми спотикаємось, ми не ставимось до цього легковажно.
But at the same time, when we do miss it, and we don't make light of it, but we thank
Так, так.
Але ми дякуємо Богові за те, що Він пробачає нас, що Він забирає цей гріх з нашої дороги, щоб Він не міг перешкодити тій перевазі, яку має для нас Бог у зціленні.
God that He forgives us, that He will move that sin out of the way so that it cannot stop the benefit has in healing for you. Right.
Так.
Verse 4, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies.
Четвертий вірш. Визволяє від могили життя твоє, коронує тебе милістю та щедротами.
He redeems our life.
Він визволяє і викупає наше життя.
We talked about being redeemed from the curse of the law, purchased from, rescued from those taken hostage by the devil.
Ми говорили про те, що ми були викуплені від прокляття закону, викуплені, спасені від всього цього. А ті, кого диявол взяв у заручники, він зобов'язаний відпустити їх, бо Ісус викупив нас від прокляття хвороб.
He has to let them go because Jesus redeemed us from the curse of sickness. From the Amplified Classic, who redeems your life from the pit and corruption, who beautifies, dignifies, and crowns you with loving kindness and tender mercy.
У розширеному перекладі Біблії говориться: викупає від могили і тління життя твоє, прикрашає і коронує тебе милістю та люблячою добротою.
No, the scripture it says crown, and we get in our thinking, of course, a crown like a king would wear that sits on your head.
В Писанні сказано «коронує». І ми, звісно, уявляємо собі корону, яку носить цар. Вона сидить на голові.
But that kind of crown is just symbolic of what crown really means.
Але така корона лише символізує те, що насправді означає слово «коронувати».
To be crowned with something
Бути коронованим чимось означає бути оточеним.
it's a surrounding.
Так, так,
Adam was crowned
Адам був
так,
with glory.
коронований славою.
He was covered. It starts at the top.
Він був покритий. Все починається згори.
So a king, that's why he wears a crown on his head.
Цар теж носить корону на голові, але царська влада – це не просто те, що у нього на голові.
But royalty is not just what's physically there.
Він сам є втіленням царської влади.
Royalty, he embodies royalty. And this is saying that he crowns us with loving kindness and tender mercies.
І тут говориться, що Бог коронує нас милістю та люблячою добротою. Його любов – це захист.
His love is a defender. His love is our shield.
Його любов – це наш щит.
His love
Його любов – це як силове захисне поле.
is What was that?
Силове поле.
Так, так, так.
Force field. That would be a 21st
Це вже вислів 21-го століття.
phrase.
Так, вірно.
Він коронує нас, Він оточує нас своєю милістю і своєю люблячою добротою.
Він оточує нас, так. Люблячою добротою. І п'ятий вірш – один з моїх улюблених. У мене багато улюблених місць Писання, і це одне з них. Насичує добром бажання твоє. Оновлюється, як у орла, юність твоя. В одному з перекладів Біблії говориться: Він насичує наші уста добрими словами.
Так, хорошими речами.
Так.
В Біблії слова «уста» справді багато означають. Звісно, мова йде про фізичну частину вашого тіла, про ваші губи та язик. Але чому це так важливо? Бо саме звідти виходять слова.
Так.
Це вихід для духа. Це вихід для розуму і душі. Пам'ятайте, благослови душе моя Господа. Він буде вкладати слова в наші уста.
Так.
І не забувайте, в англійському перекладі Біблії тут використано слово «речі», але на івриті, я перевірила, в ньому нема жодного слова, яке перекладалося б як «речі».
Так. Right.
На івриті слово перекладене як «слова».
Вірно.
Це те саме слово, яке означає «речі».
The same Hebrew word for so a word is a thing.
Тому слово – це річ.
Words
Слова стають речами.
He puts
Він вкладає в наші уста слова, які принесуть вам ті речі, котрі Бог хоче, щоб ви мали.
Так. Дякую тобі, Господь. Так, так.
Він насичує наші уста, Він наповнює їх добром, хорошими речами, саме хорошим здоров'ям, хорошим життям.
Так. Добром. Хорошими речами. Так, так. Хвала Богу. І в розширеному перекладі Біблії говориться: насичує добром всім необхідним і всім, чого ти бажаєш для свого віку та ситуації, уста твої, і оновлюється, як у орла, юність твоя. Ти сильний, перемагаєш і на висоті.
Так. І не чекайте, коли вам сповниться 50 років.
Так, так,
Не чекайте, коли ви досягнете того віку, який ви вважаєте літнім, щоб почати проголошувати це.
так,
Тому що Бог каже, що це для того віку, в якому ви зараз. Почніть говорити це прямо зараз. Моя юність весь час оновлюється.
так,
Ми не схильні помічати, як ми старіємо. Одного чудового дня ми прокидаємося і кажемо: о, то щось змінилось.
так.
Але ми починаємо це проголошувати. Жінки, відкрию вам ще одну таємницю. Ви також можете проголошувати: «Він моя слава, він підносить голову мою, роблячи мені підтяжку, без плям та зморшок».
Це теж діє.
Це допомагає.
І ми робимо це вже багато років. Ми говорили і говоримо собі, що Бог насичує наші уста добром і оновлюється, як у орла, юність наша. І кілька днів тому зі мною сталося наступне. Я навіть не сказав тобі про це, я кажу тобі про це вперше.
Гаразд.
Я пішов до оптометриста, і я проходив щорічний огляд очей. Я підійшов до стійки реєстрації, там сиділо кілька жінок.
І та, яка реєструвала мене, запитала: «Ваше ім'я?» Я назвав їй своє ім'я, і потім вони запитують, коли у вас день народження, бо за ним вас знаходять у файлах. Вона запитала мій день народження, і я сказав їй, що мій день народження 19.07.1953.
I said that to her.
І я сказав їй це.
She put her pen down like this, and she looked up and she said, "No way.
Вона поклала ось так ручку, підвела погляд і сказала: «Не може бути. Не може бути».
No way."
Таке приємно почути.
She said, "You don't look a day over 50."
Вона сказала: «Ви виглядаєте не старшим за 50».
<laughs> And the girls around her were just laughing.
І дівчата, які сиділи поруч, просто засміялись.
And I just, well, thank you.
Я сказав: «Дякую».
<laughs> First I was turning red.
Спочатку я почервонів, і вона сказала: «Ні-ні, серйозно».
<clears throat> And she said, "No, no, really." I mean, she was emphatic about it.
Вона рішуче наполягала на цьому.
You don't look a day over 50.
Ви виглядаєте не більше, як на 50.
So I explained to her there's a scripture that I declare.
І я пояснив їй, що є місце писання, яке я проголошую.
The Lord fills my
Ось так.
Господь насичує мої уста добром, і оновлюється, як у орла, юність моя.
mouth with good things so that my youth is renewed like the eagles. And as I was leaving, and she called out at me, "You don't look a day over 50 years old."
І коли я відходив, вона вигукнула мені: «Ви виглядаєте не більш як на 50 років».
And for some of you, there'll be a day and time when they say that to you, and it will
І для деяких з вас настане день, коли вам теж таке скажуть.
Амінь.
mean a lot.
І це буде багато означати.
Так.
Це буде багато
It'll mean a lot.
Правильно.
означати.
We had one of our camera operators here today celebrating birthday,
Сьогодні один з наших операторів відзначає день народження.
Я знаю.
24 years old.
24 роки.
And our youth is renewed like the eagle.
А наша юність оновлюється, як у орла.
Як у орла.
Так.
Okay,
Так, правильно.
Гаразд.
so keep going.
Тому йдемо далі.
Нам краще рухатись далі. Гаразд. Псалом 91:16. Довгістю днів насичу його
Oh, yes.
Отак.
і явлю йому спасіння моє.
Отак.
Довге життя – це якість життя, яке виробляє життєву стійкість.
Так. Так.
Oh, say that again.
Скажи це ще раз.
Quality of
Якість життя, яке виробляє життєву стійкість.
Це якість життя, яка виробляє життєву стійкість.
life.
Ви можете жити довго і жалкувати, що живете так довго. Або ваше життя може бути важким і нещасним, дорогим та приносити розчарування. Або ж ви можете жити якісним життям, в якому є сутність самого життя, життя самого Бога, що призводить до того, що у нашому віці ми живемо довше і довше.
Так, вірно. Вірно.
Давай подивимось, скільки з цього ми зможемо розглянути за той час, що залишився.
Так. Так. Знаєте, є забезпечення для всієї людини, духа, душі і тіла. І у 1 до Солунян 5, 23 і 24 говориться: «А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті».
Повністю, цілком, всі частини, всі три частини.
Повністю. Повністю. І ваш дух, і душа, і тіло нехай будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це.
Він здійснить це. Вірний, він вірний, і він збереже вас до самого приходу Ісуса, якщо лише ви не помрете.
Так. Так.
Ми розуміємо, що наші тіла, Біблія каже нам, що наші тіла старіють.
Але це не означає, що нам слід бути хворими.
Так.
І, звісно, вам потрібно співпрацювати з цим. Наприклад, ми обоє займаємось спортом, ми правильно харчуємось, ми робимо те, що слід робити, щоб співпрацювати з цим.
Так, безумовно. Так. Так, так.
Бо нам слід чинити опір тому, що відбувається у світі. Гаразд, підемо далі.
Добре. 1 Петра 2, 24, 25, розширений переклад Біблії. Він гріхи наші сам особисто підніс тілом своїм на дерево, як на вівтар, і приніс себе на ньому в жертву за нас, щоб ми могли померти, припинити існувати для гріха і жити для праведності.
Це говориться про дух.
Це дух.
Ісус подбав про дух. Наш дух не зцілений, він перероджений.
Так, так.
Слава Богу, ми народжені згори.
Так.
Отже, він подбав про це.
Ранами його ви були зцілені.
Це наші тіла. Ми маємо дух і тіло.
Мова про тіло. Бо всі ви були як вівці, що заблудилися, не маючи пастиря, але повернулися зараз до пастиря і охоронця душ ваших.
Отже, це ваша душа. Три частини – дух, душа і тіло. Ваш розум, воля та емоції. Ви дух, ви маєте душу, і вони божественно з'єднані навіки.
Так.
І ви маєте тіло, яке буде колись прославлене. І тоді ці три частини будуть божественно навіки з'єднані.
Хвала Богу, я сильний у моєму дусі. Як би ти сказала про душу? Я досягаю досконалості у своїй душі.
Так, я сильна у Господі, у дусі, в душі і в тілі.
Я сильний у Господі, в душі і в тілі. Так, так.
Моя сила приходить від того, що я в Господі.
Так, так.
Гаразд?
Повторення закону 7.15. Забере від тебе Господь всі недуги, і ніяких лихих хвороб єгипетських, які ти знаєш, не наведе на тебе, а наведе їх на всіх, хто ненавидить тебе.
Тобто Господь збереже вас від будь-якої хвороби. В новому живому перекладі Біблії Господь захистить вас від всіх хвороб.
Так.
І ось як це виглядає. Я маю горнятко, і в ньому трохи кави. Але якщо я почну наливати у нього воду і просто дозволю воді текти, текти і текти, що станеться? Вся кава, зрештою, буде витіснена, її більше не буде.
Так.
Чим більше ми наповнюємо себе Словом Божим, чим більше ми чуємо Слово Боже, читаємо його, роздумуємо над Словом Божим, і ми ще поговоримо про це цього тижня.
Так. Так. Так.
Чим більше ми це робимо, тим більше його в нас, і тим більше все інше витісняється з нас.
Так.
Єремії 30:17. Я принесу тобі зцілення і вилікую тебе від твоїх ран. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе, за це.
Дякую тобі, Господь.
Звісно, це лише маленька частина всього того, що є у Слові Божому.
Так. Так.
І так добре, Джордже, що ми маємо ці тези і книгу. У них зібрані не всі місця писання про зцілення, але ми все одно хочемо подарувати їх вам.
Так. Так.
З цієї книги Глорії Коупленд ви дізнаєтесь, що Біблія говорить про зцілення. Глорія ділиться в ній тими відкриттями, які отримала вона. Зцілення – це завжди воля Божа.
Так.
Бог хоче, щоб ви були здоровими. І тому ви можете продовжувати дозволяти Слову Божому входити у ваші очі, у ваші вуха. І що це робить?
Holy Spirit
Так.
Вилєте туди воду Духа Святого, яка витісняє хворобу.
Так. Ми з Террі хочемо помолитись за вас. Якщо вам потрібне зцілення, ми знаємо цілителя, і він тут, щоб діяти для вас. Будь ласка, покладіть ось так руки на серце, щоб прийняти те, що Господь для вас приготував.
Дякую, Господи.
Отець, в ім'я Господа Ісуса Христа, ми молимось за наших телеглядачів. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш все, що нам треба, щоб бути зціленими, цілісними і здоровими. Благослови, душе моя, Господа, і все, що всередині мене. Ми говоримо про те, що знаходиться всередині них, і все, що знаходиться назовні, благословенне Господом. І в ім'я Господа Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за зцілення, силу і помазання Божі на них, щоб вони були зцілені прямо зараз. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
І амінь.
Амінь. Я закликаю вас застосувати на практиці те, про що ми сьогодні казали. Поверніться назад, відкрийте 103-й псалом і почніть проголошувати його.
Так.
Знаєш, пасторе, можливо, люди не знають, що ми маємо молитовних служителів. Ці люди навчені в Слові Божому. Деякі з них працюють в місії вже багато-багато років.
Чудові люди. Так.
Вони знають, як молитися, знають Слово Боже, готові молитись за вас, чи то зцілення, чи то сімейне, чи будь-яка інша ситуація.
Так.
І ми також нагадуємо вам про наш безкоштовний журнал «Переможний голос віруючого».
І якщо у вас виникли питання, чи вам потрібна додаткова інформація, ви завжди можете зв'язатися з нашим офісом у вашому регіоні. Ми з нетерпінням чекаємо наступного дня, щоб поспілкуватися з вами. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.